Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні у нас на черзі 7 глава другої книги Царств, і тут ми побачимо про намір Давида відносно будування дому Господнього. Намір, зверніть увагу, а не початок будівництва. І потім, як віднесеться до цієї ідеї Нафан, чи по-божому, чи ні. Ну, і тут ще кілька цікавих моментів, повчальних моментів. Ми на них звернемо увагу. Майже кожна глава нам дає щось особливе, і дуже часто таке, що лише раз ми можемо про це поговорити. Є теми, які повторюються, але от, ну, наше життя, в принципі, воно дуже багатогранне. І от оці різні грані нашого життя, вони і проявляються у Святому Писанні. Тому його треба все читати, тому що десь в чомусь ми побачимо себе і по-особливому себе побачимо, і візьмемо, я думаю, для себе на озброєння ті повчання, які нам дає Святе Писання, для того, щоб нам не робити помилок і намагатися їх уникати. Коли цар жив у домі своєму, і Господь заспокоїв його від навколишніх ворогів його, тоді сказав цар пророку Нафану: «Ось я живу в домі кедровому, а ковчег Божий знаходиться під наметом». І сказав Нафан царю: «Усе, що в тебе на серці, йди роби, бо Господь з тобою». Отже, знову ж таки, <clears throat> Давид проявляє велику розсудливість. Він розважає в серці своєму. Я живу у кедровому домі. Ну чому отут саме згадується кедровий дім? На той час це була, мабуть, найкраща споруда. Метал тільки появляється, залізо мається на увазі. Мідь раніше була, але міддю неможливо обробляти камінь. А метал ще досить дорогий на цей момент, ізраїльтяни його і не мали. Ми ще пам'ятаємо, що на початку війни, от у період Саула, коли Саул починав своє царствування, то там було лише два мечі на все військо. А так вони перемагали, Божою допомогою перемагали, і все. Більше нічим. З палками, там, з вилами, можливо, чи там, я не знаю, з чим вони, з палками якимись. Бігли і лякали ворогів, і ті втікали від них. Тоді ще їх там і град бив, і каміння на них падало.
І тому на цей момент найкраща така споруда вважалася із кедрового дерева. Тим більше, що воно було привозне, це дерево. І Давид не каже: ось я маю можливість, я вже маю місто Єрусалим, особливе місто, і я вже, значить, маю намір будувати храм. Навіть така справа, яка на перший погляд і не потребує якогось розважання чи там відкладання цієї будівлі, треба відразу вставати і робити. Ні. От він все-таки дуже обережно підходить до цього питання, так як і свого часу, як ми з вами говорили, і Авраам теж завжди був розважливий, все Господа питав, нічого по своїй волі не робив. І так само і тут він теж хоче питати Господа. А Нафан що сказав? Тоді сказав цар пророку Нафану: ось я живу в домі кедровому, а ковчег Божий знаходиться під наметом. І сказав Нафан царю: усе, що в тебе на серці, йди і роби, бо Господь з тобою. Але в ту ж ніч було слово Господа до Нафана: йди, скажи рабові моєму Давиду, так говорить Господь, чи ти побудуєш мені дім для мого перебування, коли я не жив у домі з того часу, як вивів синів Ізраїлевих з Єгипту і до цього дня, але переходив у наметі й у скинії. Отже, немає Божої волі на те, щоб Давид будував храм. Ми про це з вами говорили. А чому Нафан так поспішно дав відповідь, пророк Нафан Давиду? Ми вже такі ситуації з вами бачили у Святому Писанні. Багато хто перед царем хотіли прислужитись, попри все, навіть якщо справа особлива і вона потребувала розважливості, все одно намагалися, аби догодити царю. І багато хто за це і був Давидом покараний, за те, що вони пролиттям крови хотіли догодити, прислужитися перед Давидом. Так само поступив і Нафан. Не треба було поспішати. Давид лише запитав, він лише оголосив свою ідею, те, що він мав на серці. А Нафан швиденько взяв і прислужився перед Давидом. Ну, так, в загальному, що сказати, Господь з Давидом, значить, він тобі допоможе будувати храм. А ні. От, і тому не можна займатися лицемірством, особливо священнослужителям. Потрібно дуже розважливо давати поради, молитися, щоб Господь відкрив, як що правильно зробити. Тому що найголовніше, треба робити так, щоб славилося Боже ім'я. Це найголовніше, що б це не було. Найперше, так треба робити, щоб будь-яка справа робилася в першу чергу по Божому, по Божих принципах, по смиренню, по покірності.
А так, значить, по-іншому це Богу не угодно. От тут так, власне, і стається. І Господь відповідає, що стільки часу я був без дому кедрового, тобто без такої стаціонарної будівлі, був у переносних храмах, то і тепер ще буду. Де я не ходив з усіма синами Ізраїля, чи говорив я хоча слово якому-небудь з колін, якому я призначив пасти народ мій Ізраїля, чому не побудуєте мені кедрового дому? І тепер так скажи рабові твоєму Давиду, так говорить Господь Саваоф, я взяв тебе від отари овець, щоб ти був вождем народу мого Ізраїля, і був з тобою скрізь, куди не ходив ти, і знищив усіх ворогів твоїх перед лицем твоїм, і зробив ім'я твоє великим, як ім'я великих на землі. І я влаштую місце для народу мого, для Ізраїля, і укоріню його, і буде він спокійно жити на місці своєму, і не буде тривожитися більше. І люди нечестиві не стануть більше тіснити його, як колись, з того часу, як я поставив суддів над народом моїм Ізраїлем. І я заспокою тебе від усіх ворогів твоїх, і Господь сповіщає тобі, що Він влаштує тобі дім, коли ж сповняться дні твої, і ти спочинеш з батьками твоїми, то я поставлю після тебе сім'я твоє, яке народиться від стегон твоїх, і зміцню царство його. Тобто тут йде пророцтво про те, що один із синів Давида буде улюбленим царем Господа, і він збудує дім Господній. Але він ще не народився, тому це пророчі слова. Він побудує дім імені моєму, і я утверджу престіл царства його повіки. Я буду йому батьком, він буде мені сином. І якщо він згрішить, я покараю його жезлом мужів і ударами синів людських. Отже, він буде мені сином, я йому буду батьком. Але якщо згрішить, я його уражу. Тобто, знову ж таки, немає наперед визначення. Господь бачить, що його отой син буде мати прихильне серце до Бога. І на нього можна покладати надію, але все одно буде багато залежати від самого Соломона. В кінці в нього буде момент, коли він дещо уступиться від Господа в кінці свого життя. Але Знову ж таки, тут немає наперед визначення. І так само і кожному з нас Господь готує Царстві Божому місце. Ми всі є сини, потенційно ми всі можемо отримати Царство Боже. Але не може бути наперед визначення, тому що ми тоді перестанемо працювати над собою. Ми почнемо зловживати своїм знанням того, що ми вже точно в Царстві Божому. І ми можемо тоді духовно мати розслаблення. І тому Бог готує для всіх особливе місце, всім дає Царство Боже. Але людина завжди має стояти на сторожі заповідей Божих. І весь час уповати на Бога і старатися бути вірним Богу. Тоді вона отримає те, що для неї готує Господь. Це дуже важливий момент. І от ці слова, які ми з вами прочитали, вони це підтверджують. Але милости моєї не відніму від нього, як я відняв від Саула, якого я відкинув перед лицем твоїм. І буде непохитний дім твій, і царство твоє навіки перед лицем моїм, і престіл твій устоїть повіки. Усі ці слова і все це видіння Нафан переказав Давиду. То було дуже велике звернення через Нафана до Давида. А тепер, ось у нас минулу неділю було духовне читання, і ми там говорили про те, що людина має у своєму духовному сходженні пройти три ступені. Так вчать святі отці церкви. Це спочатку стан раба, потім стан наймита, а тоді стан сина. І зараз ми з вами почуємо, як Давид молиться до Бога. І це є точно синівська молитва. Ми говорили, що син не боїться, у всьому покладає надію на Бога і ввіряється Богу. Тобто, от те, що ми кажемо, що ми віруючі. Що таке віруючий? Хто такий віруючий? Це той, хто ввіряє себе Богу, довіряє себе Богу. І от оця молитва, це звернення Давида до Бога показує, що він син. Він не раб, який боїться. От, і чекає тільки, коли його Бог буде карати за гріх, і тільки каже: Господи, помилуй, і все, на що здатний. Ну, наймит – це той, хто вже розуміє, що буде якась користь від того, що він буде працювати для Бога. А син, він просто тішиться тим, що він є дитям Божим. От Давид, він як дитя Боже поводиться. От давайте послухаємо. Тут велике звернення, ми його прочитаємо з 18 аж по 29 стих.
І пішов цар Давид, і став перед лицем Господа, і сказав: Хто є Господи мій, Господи? І що таке дім мій, що ти мене так звеличив? І цього ще мало здалося в очах твоїх, Господи мій, Господи, але ти звістив ще про дім раба твого в майбутньому. Це вже по-людськи, Господи мій, Господи. Що ще може сказати тобі Давид? Ти знаєш раба твого, Господи мій, Господи. Заради слова Твого і за серцем Твоїм ти робиш це, відкриваючи все це велике рабові Твоєму. В усьому великий ти, Господи мій, Господи, бо немає подібного Тобі і немає Бога, крім Тебе, в усьому, що чули ми своїми вухами. І хто подібний до народу Твого Ізраїля, єдиного народу на землі, заради якого приходив Бог, щоб придбати його собі за народ і прославити своє ім'я, і звершити велике і страшне перед народом Твоїм, який Ти придбав собі від єгиптян, вигнавши народи і богів їхніх. Ну, тут сказано, що Бог приходив, як приходив. А реально Бог являв себе вночі у вигляді вогненого стовпа, який був біля скинії, а скинія стояла завжди посередині табору великого ізраїльського, а вдень це була хмара. Тому він так каже, що Бог приходив. Бо він прийшов до цього народу, викликав до себе Мойсея, дав йому закон. І ти укріпив за собою народ твій Ізраїля, як власний народ, навіки, і ти, Господи, зробився його Богом. І нині, Господи Боже, утверди повіки слово, яке промовив ти про раба Твого і про дім його, і виконай те, що ти промовив. І нехай звеличиться ім'я Твоє повіки, щоб говорили: Господь Саваоф, Бог над Ізраїлем. І дім раба Твого Давида нехай буде міцним перед лицем Твоїм, оскільки Ти, Господи Саваофе, Боже Ізраїлів, відкрив рабові Твоєму, говорячи, влаштую тобі дім, то раб твій уготував серце своє, щоб молитися тобі такою молитвою. Отже, Господи мій, Господи, Ти Бог, і слова Твої непорушні, і Ти звістив рабові Твоєму таке благо. І нині почни, і благослови дім раба Твого, щоб він був вічно перед лицем Твоїм. Бо Ти, Господи мій, Господи, звістив це, і благословенням Твоїм стане дім раба Твого благословенним, щоб бути йому перед Тобою повіки. Тут не стільки йдеться про дім, в якому буде жити, спати, снідати, обідати, вечеряти Давид, а про дім, дім царський, який буде центром ізраїльського народу, який має служити Богу. І справді, от з тих слів, які звертаються Давид до Бога, ми бачимо, він син Господній. Слава Господу Богу!